ЗСУ мають успіх там, де країни НАТО вже поставили б хрест ще на етапі планування операції. Але диво стійкості українських захисників не може існувати саме по собі. Йому потрібне постійне підживлення. І про це надто на тлі очікуваного саміту НАТО постійно говорить вище політичне керівництво. Про нові заяви президента України і західних партнерів, про італійські САУ та шведські БМП, про рух на Бахмутському напрямку, спалених російських ВДВшників, трофейні російські танки під Авдіївкою та окупантів, які вкотре здаються українським дронам. Події 499-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Українська стійкість – це диво, але щоб це диво існувало і надалі, озброєння має постачатися не лише постійно, а й у значно більших обсягах. Про особливості російсько-української війни говорив секретар РНБО Олексій Данілов. Каже, ЗСУ роблять неможливе і ламають усі воєнні теорії та практики. Українські захисники успішно і обороняються, і наступають, навіть не маючи переваги над ворогом у техніці, живій силі чи рівноцінної підтримки з повітря. Про необхідність нового далекобійного озброєння вкотре до партнерів говорить і президент України.
Без далекобійної зброї складно не тільки наступальну місію виконувати, а складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога.
Já samozřejmě nevím a neví to asi nikdo,
Звичайно, я не знаю і, напевно, ніхто не знає, коли закінчиться війна, але я знаю і впевнений, що сила і хоробрість українського народу врешті-решт переможуть російського агресора. І це важливо, тому що безпека України – це безпека Європи.
Bezpečnost Ukrajiny je bezpečností celé Evropy.
І європейські країни у більшості усвідомлюють необхідність постійного посилення ЗСУ. Чехія оголошує про передачу бойових гвинтокрилів та боєприпасів. Десь на італійських вокзалах готуються до відправки нові партії артилерійських систем стандарту НАТО. А вже в Україні наші захисники опановують керування шведськими БМП. А далі спрацьовує ефект накопичення. Поки бронекулак ЗСУ готується до великого потужного удару, сили оборони продовжують проривати оборону ворога. І на Бахмутському напрямку окупантам доводиться посунутися ще на 1 кілометр.
Сили оборони продовжують там утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії, просовуватись по північному і південному флангу. Зокрема, за останню добу там пройдено більше кілометра. Бувають невеликі контрактуючі дії, але загалом ініціатива за нами. І тут головне треба усвідомлювати, що ми йдемо вперед Не дивлячись на те, що у нас паритет в силах і засобах, у нас немає переваги над ними.
Ворог опирається, але платить за це і тимчасово живими окупантами, і технікою. Тож 10-годинна спроба прориву позиції ЗСУ біля Авдіївки завершується збиранням трофеїв, а саме російських танків Т-80.
Ну, танки там сильно не пошкоджені були, бо тежка то не та зброя, яка сильно пошкодить танк, але танк не рухався. Він стояв, танкісти з нього повилазили, хотіли втікти, їх стрілецькою зброєю було знешкоджено. Потім їхні евакуаційні групи почали потрохи там пробувати залізти, витягувати своїх трьохсотих. Наша арта трошки підключилася. Що це, а ну, блядь, ДНР чи ЛНР, блядь? Документи є? Ага, російський флаг.
А там, де російський десант збирається у компактну купку, вже готує неглибоку могилу українська артилерія.
36 секунд. Да? Ты же поправку от крайнего давал? Да, да. Повторяй. Да все. Повторяй, повторяй. Вон встали, ходят.
Не, перед взрывом попал.
Да смотри, смотри. Они охуевшие.
Єдиний спосіб залишитися живим для російського загарбника – це вчасно здатися у полон. Так і зробив один учасник зек-загонів Шойгу. Побачивши дрон 10-ї гірсько-штурмової бригади, мешканець Ставрополя зметикував і рушив за безпілотником. Тепер він живий і може розповісти історії про загороджувальні загони і росіян, які розстрілюють інших росіян.
Уроженец города Ставрополя, проходил службу в «Шторм Z4». Кто там в окопах, пацаны сидят, им нельзя обратно возвращаться, у них приказ, можно стрелять. И когда я шел по посадке, я видел очень много трупов наших пацанов. И они просто там лежат и ложатся. Слава Украине! Путин хуйло.
Щодо бункерного діда все давно зрозуміло. А от щодо долі російських реактивних систем залпового вогню «Торнадо» є трохи часу на роздуми. Буквально лічені хвилини, поки аеророзвідка 47-ї бригади виявляє ворожу РСЗВ і передає її координати екіпажу «HIMARS».
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Через значні втрати окупанти масово відмовляються воювати. Так, у селищі Розівка Запорізької області близько 20 солдатів РФ не захотіли брати участь у бойових діях і опинилися під вартою. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу ЗСУ. Водночас ворог продовжує намагатися наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там тривають тяжкі бої. Протягом доби наші оборонці відбили близько двох десятків ворожих атак. Також успішно попрацювала наша авіація. Окупанти залишилися без двох розвідувальних безпілотників, двох зенітно-ракетних комплексів та пункту управління. Наші захисники знищили 6 ворожих складів із боєприпасами на Таврійському напрямку. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Каже, ворог і надалі намагається наступати на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а на Мелітопольському та Бердянському обороняється. Шершень додав, що нині одне з головних завдань українських воїнів – це зменшити бойовий потенціал супротивника.
Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1247 вогневих завдань. Втрати ворога вбитими, пораненими, полоненими склали відповідно безповоротні 56 окупантів, санітарні 135 окупантів, у полоні одна особа. Знищено 28 одиниць озброєння та військової техніки противника. А саме 6 танків, 5 одиниць бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем та мінометів, зокрема 4 гармати Д-30, самохідна артилерійська установка 2С9 «Нона», самохідна артилерійська установка «Акація», знищено 7 одиниць спеціальної техніки.